Доброго ранку. Сьогодні ми проснулися, а у нас дощ, сиро, але так свіжо. Такий гарний дощик пішов, ми його так чекали, тому що земля була дуже суха, аж страшно було. І мої шпаки не злякалися дощу, а прилетіли ось знову до нас. Всім бажаю гарного, позитивного дня, спокійного, мирного. Всім удачі! Послухайте, яка красота. Треба, щоб кожний день приносив радість і позитивно мислити, настраювати себе на те, що все буде добре. І радіти ось цією природою, яку Бог нам подарував. Вчора була в магазині, купила шість пиріжечків, заплатила я за них шістдесят сім гривень. І думаю, ні, так діло не піде, буду пекти своє. Хочу сьогодні такі пиріжечки з вишнями, пиріжки рози, моя внучка говорить. Тут в мене літра сироватки. Ось мука вже просіяна, одне яйце і один білок, тому що жовток пішов сир, ще хочу ватрушки зробити. Потім стакан цукру, пів стакана олії, ось сто грам дріжджів, столова ложка розпушувача і ванілін. Я опари не роблю, зразу буду закидати дріжджі, цукор, яйця, дрібка солі. І все це зараз я перемішаю. Все це я розмішала. І зараз потрошки буду кидати муку і замісювати тісто. Ось до такої густоти я замісила. Тепер я додаю олію. Ось. І все, вимішаю тісто і ставлю в тепле місце. Розпушувач я кидаю для того, щоб пиріжки довго були свіжими, не черствіли. Ось таке тісто в мене вийшло. Я його ставлю на рушничок і накриваю. Нікуди я його не несу, тому що в кухні в мене тепло. Я зараз палю, на вулиці дощ йде. Так, трошечки прохолодно, і ось так будемо чекати, поки підійде моє тістечко.
Тістечко моє зійшло, зараз буду виробляти пиріжечки. Виробила такі колобочки, тісто підійде, потім буду виробляти свої пиріжечки. Підійшли мої вже колобочки, покажу вам, як я роблю розочки. В вишню я додала ще трошечки цукру і дві ложечки крохмалю. Отак, о. Ось так посерединці я заліплюю, потім загинаю. О, ось так, зараз ще один покажу. О, яке тісто пухке. Отак по чайній ложечці кладу. Можна з маком, можна з згущенкою. З маком теж смачні. О, о. Ось такі будуть розочки. Зараз я вироблю і покладу на дечко, покажу вам. Зараз змащую ці свої пиріжечки, розочки яєчком і ставлю в духовку. Вони вже підійшли і буду виробляти ватрушки. Ось такі ватрушечки получилися, зараз буду випікати. Залишилося тісто, в мене були сосісочки, я їх розрізала на двоє і получилися ось такі ще сосиски в тісті. Є в мене домашня згущенка, але вже більше не, не хочуть згущенкою їсти. Зараз поставлю духовочку випікати. З літри сироватки, подивіться, скільки в мене вийшло випічки. А з сиропу я зварила кисіль. Зараз сяду та й посмакую пиріжечками. Подивіться, який м'ягенький. Це з вишнями. Можна по цьому рецептові будь-з чим, навіть і з капустою, і з картоплею спекти, з м'ясом. Ось що тут, а сироватка є в кожного, а як купити її, то теж вона дешево стоїть на базарі. У мене як ті казці, сяду на пеньок та з'їм пиріжок. Навипікала пиріжків, а тепер хочу попробувати, які вони. Але я вже один з'їла, вони смачні. Ось хочу запитати вас, як в вашій сім'ї ви розплановуєте свій бюджет, чи ви купуєте <clears throat> випічку, чи ви печете вдома, як вам вигідніше це зробити. У мене, допустимо, сім'я велика, мені е, як вигідніше пекти, але деколи нема часу, то я потрошечки купую. Ось пишіть мені в коментарях. Вночі пройшов дощик, намочив землю, але зараз гарне виглянуло сонечко. Я йду на город подивитися, чи вже вилізла моя цибулька і часник. О, як бджоли гудуть коло ліщини. Всім дякую, що зайшли на мій канал, підписалися, ставте подобайки і до нових зустрічей.